Пів дванадцятого. Доїжджаю тут, і самоліт летить, ну не то це ж дрон, тільки самолітиком блискучий. Прямо на мене. Коли він упав за сіткою тут зразу. Ну так, отам біля пенька. Я злякалася. Коли тут біжать якісь хлопці і кажуть, що школу обстрілюють. Я тільки в двір все скочила, коли як вже шарахне, ну самоліт уже, дрон, тільки самольотами.
І багато їх було?
Три. Ну це я бачила. О. А на другий день, потім, мабуть, помалій, 8 штук я чула.
Не. Росіяни добивають багатостраждальний Межівський ліцей номер 2. Це наслідки останніх влучань. Складно зрозуміти, для чого їм навчальний заклад. Це просто Сталінград. Чи вже тепер Маріуполь, Бахмут. Десь летить дрон. Сьогодні над Межовою розліталися дрони. Це наслідки вже другої пожежі у цих останніх ударів. Ви до цього часу не виїхали?
Чого я не виїхала? Я жду, що трохи стане тихіше.
А як не стане?
Виїду. Через те, що то в суботу чи в неділю, ах, відціля залетить, ах, а там вже цей потолок, як, залізобетонний.
Де?
Це що?
А для чого їм школа?
Наверно, на діло принципа.